Легшого рецепту тіста для піци просто не існує. Для нього нам буде потрібно борошно, я брала звичайне і сильне, живі дріжджі, цукор, олія, молоко та вода.
Існує.
Спочатку нам треба буде об'єднати воду з молоком, трошки його нагріти до кімнатної температури та додати дріжджі з цукром, щоб почався етап бродіння. І ретельно перемішуємо. Накриваємо чистим рушничком і чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин. В окремій мисці змішуємо звичайне борошно та сильне, додаємо сіль та ретельно все перемішуємо. Коли побачите, що дріжджі вже забродили, додаємо туди олію та перемішуємо. Тепер потрібно об'єднати всі інгредієнти та гарно замішати тісто. Воно буде трошки липке, але з часом, після того як підніметься, візьметься докупи. Чекаємо тридцять-сорок хвилин і дивимось на це неймовірне тісто.
Дивіться на ці волокна, це ж просто неймовірно.
Далі його ділимо на три частини, кладемо по окремих мисочках і знову чекаємо, поки воно підніметься. Після того, як воно піднялося, можна формувати вже основу для нашої піци та додавати будь-яку начинку. А варіанти моєї начинки можете побачити в наступних відео. Тому підписуйтесь та зберігайте цей рецепт, щоб не загубити.